А які в тебе гонорари ти отримав за бій з Брайаном Мендосою?
Я сказав, за Брайана Мендозу я казав, який в мене гонорар. Був 75 тисяч.
Угу.
Ну, що всі розуміли, зараз там люди почують, що 75 тисяч, і думали, що це там чисті. Ні. Це, що розуміли, з цих 75 тисяч в мене залишилось 40 з чимось. І від цих 40 з чимось мені ще треба 30% налогу заплатити.
Кому?
30% налогів. Плюс-мінус, да? Ну, з Каліфорнія.
<laughs>
Каліфорнія, пацани.
Ну, да, а цей, там говорять, що зараз дуже прикольно криптою розплачуватись.
Тобто,
Знаєш?
не знаю.
Ну, я так, до слова.
Я знаю, ну, коротше, суть в тому, що, от, знаєш, вроді сума велика.
Це чисто в тебе гонорар за бій був.
Десь за чисто на розбій 75, да.
А спонсорські?
Ну, ще плюс спонсора туди-сюди. Ну, получилось, може, там. Ну, це вже от то, що осталось в мене, все разом з спонсорами, це в мене 45 лишилось, чи 47 в мене, поняв.
Угу.
Ну, це ж залишилось. І це ще від цього мені потрібно буде в кінці року ще налоги дати. Ну, це не так багато.